Привіт, друзі! Сьогодні готуємо ніжний та ароматний пиріг з полуницею. У мисці збиваємо міксером сто сімдесят п'ять грам домашнього сиру до гладкої консистенції. До сиру додаємо охолоджене вершкове масло, натерте на дрібній терці. Також тридцять грам цукру, десять грам ванільного цукру, дрібка солі та сто сімдесят п'ять грам просіяного борошна. Замішуємо тісто.
Туди кульок.
Тісто загортаємо у харчову плівку та відправляємо в морозилку на п'ятнадцять хвилин. Так з ним буде легше працювати. Тим часом беремо триста грам полуниць. Нарізаємо їх так, як показано на відео. Змішуємо їх з однією столовою ложкою крохмалю. Дістаємо тісто з морозилки.
Просто його стань всередині. Давай.
Розтачуємо його на пергаментному папері у пласт товщиною пів сантиметра.
Доставай качан.
Висипаємо начинку з полуниці і розподіляємо її рівномірно.
Ще трошки тут.
Посипаємо начинку з полуниць двома столовими ложками цукру. Завертаємо краї тіста так, як показано на відео. Перекладаємо наш пиріг на форму для запікання. Беремо один яєчний жовток,
Чудово.
збиваємо його та змащуємо краї пирога.
Посипаємо зверху лущеним мигдалем для хрусткості та аромату. Відправляємо пиріг у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять п'ять хвилин. Дістаємо пиріг та даємо йому охолонути, так начинка загусне. Перед подачею посипаємо цукровою пудрою. Цей пиріг смакує як теплим, так і холодним.